Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз. Ні, не прогноз, такий розклад будемо робити. Ким мені бути? Тобто це для тих, хто от не знає, де себе реалізувати, в якій сфері діяльності, де себе проявляти. Ну, і ми зараз, в принципі, подивимось, де це зробити. Так, колода в нас The Dark Mansion Tarot або Таро Темний особняк. Якось так, напевно. Так, хочу зробити два варіанти. І будемо дивитися. І так, варіант перший. Відповість на питання, у нас тут ця карта, хто ви є зараз. І варіант, давайте другий. Ось він. Обираєте свій варіант. Перший, другий. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. І будемо дивитися. Так, перший варіант. Привіт-привіт. Ким вам бути? Хто ви є зараз? Ким ви є зараз? Хто ви є зараз? Перегорнута сила. Людина, яка має дуже багато сили, мотивації, енергії, але не проявляєте її туди, куди вам потрібно. Не можете знайти, куди цю силу вкласти, не можете себе, можливо, зібрати. Можливо, у вас є великий потенціал, але ви не можете себе згрупувати так, щоб реалізувати цей потенціал. Ага, цікаво. У нас тут дуже така гарна карта. Ніби ви не можете приборкати цього лева. Можливо, ви займаєтесь чимось, що, наприклад, забирає у вас сили, а не дає вам навпаки силу. Так, добре. Давайте ще докладу одразу 5 карт і будемо розбиратися все ж таки. Так. Ваші можливості. Які сфери варто розглянути, які сфери життя, так, реалізації. Хто може допомогти вам у працевлаштуванні? Так, трошки так приберу.
Як пройде процес пошуку роботи і який результат ви, в принципі, отримаєте? Угу. Добре, давайте розкривати всі карти. І так, ваші можливості. Так, ми бачимо, що у вас тут дуже багато сили, дуже багато енергії, дуже багато потенціалу, який ви не реалізували. Або реалізуєте не там, де потрібно. І давайте ще подивимось ваші можливості все ж таки. Туз жезлів, бачите, це дуже так карта корелює з силою, тому що це імпульс. Ви от тільки якщо чогось захочете, все, вам це все підвласно. Ви можете досягти будь-чого, вам потрібна тільки ідея, запал, рішення, іскра якась, і ви вже готові до дій, в принципі. Ага. Ваші можливості. Ну, ваша можливість є в усьому. От просто, от чим би зараз ви не займалися, ви всього можете, все можете реалізувати. Але особливо тут і тут вам важливо, щоб ви були запалені цим, щоб ви були горіли цим, щоб ви могли, щоб вас це також підігрівало. Тобто, якщо ви щось робите, вам одразу потрібна віддача, одразу потрібна якась енергія, те, що ви отримуєте навзаєм, <laughs> скажімо так. Так, цікаво, ваші можливості, ваші можливості. До речі, це і сексуальна енергія також, це енергія дії, постійна якась дія. Можливо, не стояти на місці, можливо, ви людина, яка може тримати декілька проєктів одразу, так, вирішувати декілька питань одразу. І, в принципі, вам, ну, таке відчуття, що вам, ну, взагалі не <laughs> потрібно. Вам от залишилось ніби останній крок, знайти просто ту саму свою сферу. Але ваша можливість в тому, що це може бути будь-яка сфера, але ми зараз подивимось по сферам, це може бути будь-яка сфера, аби тільки вона вас заряджала. Добре, які сфери варто розглянути? Помірність, цікаво. Помірність на сфери діяльності – це щось <laughs> навпаки таке спокійне, якесь психологічне, якесь творче, дуже багато творчої енергії, так? Це там, де ви можете навпаки бути спокійною або спокійним, Такий стан умиротворенності, гармонії. Але при цьому це те, що ви, як у вас може виникнути ідея, і ви так спокійно, класно будете її реалізовувати через свої емоції, через свої, через свою творчість, через свій спокій. Тобто ви якось, бачите, у вас тут і вогонь, і вода одразу. Можливо, вам кажуть трішки навпаки свій пил так прибити, вогонь свій трішки загасити оціми спокійними енергіями, творчими енергіями. Сфери діяльності – це психологія, це езотерики, можливо, але так, більше, ну, так, можливо, і езотерики теж. Це просто творчість, наприклад, малювання, наприклад, спів, будь-яка діяльність, де ви виливаєте свою емоцію, виливаєте свої творчі якісь здібності, скажімо так. Ну, це таке спокійне, просто така гармонія. Так. Сфера, в якій ви відчуваєте себе суперспокійно і гармонічно. Хто може допомогти у працевлаштуванні, наприклад, так, якщо ви будете шукати допомоги в якоїсь людини? Хто може допомогти? Пригорнута королева мечей. Хочуть, у мені одразу така думка, що ніхто, тільки ви самі. Тому що королева мечів, вона ще й перегорнута. Це як не прийняте рішення. Це як, можливо, у вас вже є якась щось, де ви можете себе реалізувати, а ви просто не прийняли рішення це реалізувати. <laughs> Тобто, ніби це не залежить від когось, так? Ніби ніяка там дівчина, мама, тато, ой, <laughs> без тата, мама, сестра, там якась тьотя ліва не повинна за вас приймати це рішення. Давайте докладу тут. Хто може? Вісім мечів, я кажу, от бачите, це як не прийняте рішення, це не про... Коротше, можливо, вам зараз здається, що ви, типу, не можете вийти з цієї ситуації, в якій ви знаходитесь, ви не можете знайти собі роботу, там, якусь свою реалізацію, і вам здається, що це як фактори, які впливають на вас, що через них ви не можете це зробити, але ні, ні, ви можете. І це просто не прийняти ваше рішення. Тобто, коли ви приймаєте рішення, все, я хочу займатися оцим, оцим, проявляти свою енергію, проявляти свою творчість, вам всі дороги відкриті. Тобто тут не від когось залежить ваше працевлаштування, або, можливо, ви самі на себе маєте працювати, можливо, ви маєте там, продавати картини, наприклад, або вести блог, або, ну, щось таке. Розумієте, коли ви, як тут і дівчина сама по собі, і таке відчуття, що, можливо, вам не потрібно і влаштовуватись кудись. Можливо, ви вже ось там, де ви є, вже є робота, вже є реалізація, вже є можливість реалізувати себе. Угу. Цікаво. Далі. Як пройде процес <laughs> пошуку роботи? Ну, давайте, якщо ми кажемо так саме про роботу або саме про творчість, хочеться мені ці два поняття розділити. Наприклад, саме на роботу у нас відповість оця карта, а на творчість, процес реалізації своєї творчості, так, як пройде. Давайте це підідвинемо. Боже, слово таке. Так, творчість, як пройде реалізація вашої творчості, так, вашого потенціалу. Саме на роботу дивимось зараз по цій карті. Тобто, от якщо ви вирішите, ні, все, я все одно йду працювати на когось, то як це буде? Четвірка жезлів. Стабільна. В принципі, знайдете щось, якщо це буде якась прям робота, можливо, якийсь чоловік вам допоможе, так? І вам це буде подобатись. Вам, в принципі, так ця робота може принести якийсь досвід, який допоможе вам потім в своїй реалізації, саме в своїй. Тому що тут стабільно, тут комфортно, тут класно, тут є також спокій, тут є і прояв енергії ось цієї, так, по тузу жезлів, і є прояв стабільності, коли вам не потрібно там перейматися, так, за гроші там, або за просто свою реалізацію. То якщо ви оберете все ж таки піти на роботу до когось, то, в принципі, це окей для вас буде. А саме в творчому плані, так, по цій карті, по помірності, де творчість, де щось таке спокійне, самі на себе. А <laughs> тут 8 жезлів, тут швидше, бачите, і знов таки жезли, жезли. Тобто тут класно те, що у вас є можливість і так, і так. Можливо, у вас є, знаєте, як шлях такий, туз, четвірка, 8. І, до речі, усі карти про стабільність, про комфорт, про реалізацію, про досягнення чогось, і нема кризових карт. <laughs> Тобто зрозумійте, що отут і зараз, неважливо, що б ви обрали, ви оберете класний варіант. Якщо казати про творчість, це просто пришвидшить вашу реалізацію. Бачите, тут ніби як пошта, дівчина-поштар, так, вона ніби як працює також, але вона Це швидко відбувається, так? Тобто ви будете просто, коротше, якщо ви оберете себе та свою творчість, це буде швидше і краще, ніж якщо ви оберете працювати на когось. Але цей варіант працювати на когось, якщо він для вас зараз актуальний, не виключайте його, він теж може допомогти вам. Можливо, ви зможете об'єднати ці два варіанти. Так, і результат. До чого прийдемо? Який результат буде? 10 пентаклів, вау! Ну тут, бачите, просто супер. Класний розклад, якщо чесно, мені так дуже подобається. Чому? Тому що десятка пентаклів – це і фінансова карта, і карта ресурсна, і карта реалізації, і карта... Тобто ви знайдете в будь-якому випадку, по суті, ви прийдете до того, що ви якось реалізуєте. Можливо, дійсно хтось через родину реалізується. Можливо, хтось просто побудує свій якийсь бізнес і буде займати в ньому найвищу посаду. Можливо, хтось реалізується через дітей, наприклад, да? Можливо, для когось це актуально. Реалізація буде. Результат максимальний. От той, який вас буде влаштовувати на максимум. І фінанси, і сім'я, і реалізація робота, так, якась діяльність. І в домі буде все, ну тобто дім повна чаша, тобто є все і є на всіх. І це супер-супер класно. Дуже класний розклад. Дякую вам, перший варіант. Пишіть коментарі, як відігрується, що думаєте. Запрошую вас до себе на Інстаграм, на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно. Буду рада вас там чекати і вітати. Добре, дякую. Перший варіант. Ми йдемо далі до другого варіанту. Так. Другий варіант, так, я ось сюди покладу, щоб не заважало. Другий варіант. Привіт-привіт. Хто ви є зараз? Хто ви є зараз? Давайте одразу докладу ще 5 карт. Докладу ще 5 карт. Так, другий варіант. Ваші можливості. Ваші можливості. Які сфери варто розглядати і розвивати? Хто може допомогти у працевлаштуванні? Як пройде цей процес працевлаштування, так? Чи пошуку роботи? Який результат, по суті, буде? Так, дивимось. Трошки нерівно, вибачте, перфекціоністи. Мені не видно, як воно там в камері вам виглядає. І так, хто ви є зараз? Другий варіант, хто ви є зараз? Ким вам бути? Перегорнута десятка мечів. Щось ви не дійшли до кінця, <laughs> до дна, не впали до кінця.
По суті, сама карта, якщо б вона вийшла в прямому вигляді, це карта страхів, переживань, це карта кінця, це карта, коли все погано. В принципі, карта вийшла в перегорнутому вигляді, то я можу сказати, що ви ще не дійшли до самого краю, але все одно є енергія переживання, є енергія навіть страждання, є енергія страху за майбутнє, куди себе проявляти. І, можливо, навіть є страхи через те, що, можливо, хтось зі сторони може вам якось заважати реалізовувати себе. Хочеться мені ще докласти, хто ви є зараз. Другий варіант. Паж кубків. Ну, це ніби як дитина, знаєте, от страхи такі, переживання, і при цьому багато якоїсь наївності, можливо, навіть, якоїсь дитячої такої енергії. Хто ви є зараз, другий варіант. Можливо, у вас є великі амбіції, але їх реалізувати важко зараз, не хочеться. Можливо, ви навіть не розумієте, через який спосіб я можу себе реалізувати. Можливо, ви навіть... Так може бути взагалі таке, що у вас немає з цим проблем, і чомусь ви просто дивитесь це відео, типу, ну, хочу подивитися. <laughs> Ну так. Тобто немає ніякого страху, немає ніяких проблем, типу, паж кубків, в мене все добре, в мене все класно. Але це теж така інфантильна історія, тому що людина, яка, ну не те, щоб ми повинні придумувати собі проблеми, ні, але людина, яка не переймається зовсім, має трішки все ж таки розуміти, що до чогось потрібно бути готовим <laughs> в своїй реалізації. А тут ніби так, і таких енергій ніби нема. Добре, ваші можливості. Другий варіант, ваші можливості. Вісім кубків. Ви людина, яка може починати все спочатку, шукати, шукати, шукати своє. Знову кубки, кубки. Можливо, ви дійсно ще дитина, так, або ще дуже молода людина. Хоча не обов'язково, але по енергіям так, ви можете бути людиною старшого віку, але от відчувати себе як дитина, так, коли ви просто шукаєте своє. І навіть якщо щось не отрималось, ви можете все кинути і піти шукати нове. Навіть якщо ви вже реалізували щось старе, ви все одно, якщо вам щось не подобається, можете просто взяти і почати знову шукати нове. Тобто ви людина, яка може просто піти кудись на пошуки себе свого. І це є ваші можливості, це є ваша Ваш як талант. Просто вміти піти кудись, залишивши все. Навіть якщо це було якось дорого, це приносило якісь для вас результати, то все одно ви можете спокійно попрощатися з цим, <laughs> скажімо так. А добре, які сфери вам варто розглядати? Які сфери вам варто розглядати? Другий варіант. Четвірка кубків перегорнута. Якщо б вона вийшла в прямому вигляді, я б сказала, що вам потрібно розглядати якісь спокійні сфери життя, коли вам навіть може бути трошки нудно, коли ви можете... Так, зараз трішки мене збили, <laughs> я трошки загубила думку. Коротше, якщо б вона вийшла отак, я б сказала, що це якась сфера, коли все так стабільно, що аж нудно, що аж хочеться якоїсь новинки, так, чогось. Але вона вийшла в перегорнутому вигляді. Тобто у вас не повинна бути дійсно така сфера <laughs> нудьги, і це корелює з цією картою. Тобто ви не повинні стояти на місці. Якщо ви починаєте нудьгувати, ви навіть одразу йдете в щось нове. Знову, кубки – це творчість, це емоції, це психологія, це езотерика, можливо, це коли ви відчуваєте кайф, радість від життя, <laughs> так, в цій сфері. І якщо, ну, тут, давайте так, дуже багато сфер діяльності, які, можливо, могли б тут бути. Просто для когось, наприклад, приносить задоволення, от як мені знімати відео, так? І якщо мені це занудьгує, я перестану це робити і піду далі. І так для вас. Якщо вам ваша сфера діяльності вже набридла, ви просто розвертаєтесь, ідете далі, все. Можливо, ви колись повернетесь, але от тут і зараз вам не вистачає, і ви будете шукати <laughs> ще цю енергію, так? Так. Тобто тут сфери діяльності дуже широкі, але сама енергія отака, ви повинні зрозуміти мене зі сторони енергії, яка вона у вас. Добре, хто може допомогти? Хто може допомогти вам в цьому?
Сім жезлів, можливо, ви нікого не підпускаєте до себе. Типу, от люди, можливо, дають поради, а ви ні, ні, я відбиваюсь від цих порад, я не хочу. І це, до речі, в цьому випадку правильно, тому що ви відчуваєте, ви знаєте, у вас кубки, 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 ви відчуваєте оце життя, ви відчуваєте, де вам потрібно. І знову тут, бачите, вода, емоції. Ви людина-емпат, тобто ви не пустите якісь поради, якісь, навіть якщо вони во благо, скажімо так, ви не пустите людину якусь до себе ближче, щоб вона вам, навіть не так, можливо, хтось вам і скаже пораду, але ви її не приймете до себе. Тобто ви так, так, дякую, і зробите так, <laughs> як вам потрібно. Давайте ще докладу, хто може допомогти в працевлаштуванні. Перегорнута п'ятірка мечів. Знаєте, типу, не наривайся, не наривайся, бо ми з тобою посваримось. Тобто ніхто. Я б сказала так, що якщо хтось буде вам допомагати, ви з цією людиною, ну, можете навіть посваритися. Тобто ви чітко знаєте, чого ви хочете, куди ви йдете, і тому вам оці поради від когось не потрібні. Бо якщо ви будете приймати ці поради, ви і себе зрадите, і будете звинувачувати іншу людину в тому, що от що ти мені тут давала порад, так? Воно не працює так, як ти мені кажеш. І, коротше, щоб оцього не було, так, <laughs> ви просто від людини цієї можете відгороджуватися. Тобто підбиваємо, да, підсумки, не орієнтуйтеся так на когось. Ніхто вам... Ні, вам допомогти можуть, але я б не сказала, що це буде дієво саме для вас і для вашого відчуття. Так. Як пройде процес пошуку роботи? Перегорнута шестірка мечів. Ну, це щось не нове. Це щось не нове. Можливо, ви взагалі не будете проявлятися. Щас докладу. Можливо, ви взагалі не будете проявлятися в плані пошуку роботи, <laughs> не будете шукати. Або це про те, що якщо якась робота буде, то це не нове щось. Це те, що вам знайоме. Можливо, я ж кажу, можливо, ви повернетесь до того, чим ви колись займалися, чим колись вас це заряджало, а тепер ви якось, ну, занудьгували, перестали це робити, а потім знову повернулися. До речі, це також така моя історія, тому що я сама така по собі, якщо мені набридає, я перестаю, можу на 2-3 місяці, можу на рік забити, а потім знову <laughs> дістати це і почати робити, і воно буде заходити, і мені буде класно, допоки я знову не <laughs> занудьгую, не захочу шукати щось нове.
Так, як пройде процес пошуку роботи? Перегорнутий паж пентаклів. Ну, не будете ви шукати, не будете. Можливо, це не про роботу. Можливо, взагалі вся ця історія, ким вам бути, так, це не про роботу, це не про заробіток грошей. Можливо, ви дійсно людина, яка вам взагалі пофіг, так, на гроші, вам хочеться от відчувати себе реалізованою людиною. І саме роботу, можливо, ви шукати і не будете, а будете просто шукати себе. От я шукаю себе, своє призначення, свою реалізацію. А будуть гроші – супер, не буде грошей, ну, якось проживемо. Так, ну і до чого прийдемо все ж таки, до чого прийдемо? Туз кубків. Ну, до кубків ми прийдемо, бачите, пішли на пошуки кубків, ми їх і знайдемо. Знайдеться якийсь шанс, якась творчість, якесь, можливо, навіть кохання в когось, так? <laughs> Можливо, це щось пов'язане з, знов-таки, психологія, езотерика, творчість, малювання, спів, там, не знаю. Ну, в кого по-різному, так, блогери, ну, хоча тут нема такого прям такої сфери, але знайдеться те, що вам потрібно. Знов-таки, знайдеться те, що вам потрібно, і це буде вас наповнювати, це буде вас розкривати, розкривати ваш творчий потенціал, розкривати вашу емоцію, вашу енергію. І знов, це не про гроші, тут взагалі не про гроші, тут про самовідчуття. Я хочу бути оцією дитиною, яка радіє життю, шукає способи реалізації, щоб постійно радіти цьому життю. Ну, так воно і буде. І знайдете. Дуже мало конкретики, дуже багато якоїсь такої філософської історії, але як є, значить, ви повинні були це почути. І я дякую вам за увагу. Другий варіант. Пишіть в коментарях, як відігрується, що відчуваєте, як вам взагалі такий формат. Ну і підписуйтесь на Інстаграм, на Тікток. Запрошую вас до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, це дуже позитивно, це заряджає дійсно на <laughs> нові звершення, на туз кубків, це наповнює емоцією, енергією, це класний енергообмін. Тож я буду чекати вас. Ну і на все добре. Всім па-па!